Як вам вдається боротися з осінньою хандрою?
О, це важко доволі. В основному якісь ліки, вітаміни п'ю. Від, вітамін С, Д. А так то болію час.
У мене немає осінньої хандри, все добре. Оптимізм – це наше все.
Для мене це не проблема. Я встала, пішла і ну, мене, на мене це не впливає.
Буває зміни настрою, звичайно, як і всіх людей, але так, щоб якось з цим боротися, ну живемо далі, та й все.
Треба побільше з внуками, як це сказати, виходити на природу, і все буде добре. А онуки вони заставлять і фізкультурою займатися, і <laughs> все. Не боятися спортом з ними, пригати, скакати, і все буде добре.
Активний ритм життя.
А що в нього входить?
Танці, школи і робота.
Як вам вдається боротися з осінньою хандрою?
Ну, ви знаєте, <laughs> хто з вищими силами, у того хандри ніколи не буває. Ну, тільки вона десь наближується, ситуації різні. Але ти згадуєш, що в когось може бути ще гірше. І знаходиш собі роботу, заняття. Тим більше зараз можеш, хоч пенсіонер, здається, що там та пенсія мала, але коли ти з вищим, ти її так розподілиш, що тобі на все вистачає.